Знаєш, я багато бачу людей, які мучаться. Кохання не склалося, сім'я розлучена там, діти, батьки, ці стосунки. Він любить, вона не любить, чи навпаки. Кохання кудись поділося і так далі. Що відбувається? Як це відбувається? Випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Що відбувається? Перший крок – ти чимось захоплюєшся. Матеріальним, тілесним, чи хлопцем, чи дівчиною, наприклад. Спочатку, коли ти захопився, звернув увагу, ти контролюєш ситуацію. Але коли ти продовжуєш захоплюватися, розмірковувати, занурюватися в це тілесне, душевне, це переходить у стан зваблення, спокуси. А спокуса – це коливання розуму, це зсув по фазі вже. Це вже чаклунство, коли людина потрапила під залежність. Тобто момент захоплення перетворюється в який стан? Спокуси, в стан чаклунства. Ти потрапив під серйозний ковпак потім диявола. Зводиться пожадливістю власною. А навіщо мені слово слухати? А навіщо мені це? А навіщо мені те? Навіщо, навіщо, навіщо? Я сам контролюю ситуацію. Знаєш, я пастир двадцять років. І я стільки бачив уже людей і доль, стільки загублених покликань, призначень, втрачених років, які люди втратили, тому що вони захоплювалися кимось. Мені подобається ця людина, з нею не можна спілкуватися, а мені подобається ця людина. Вона такий класний друг. Ця людина грішник, вона називається лише віруючою. Коли ти обираєш не тих друзів, не ту спільноту, чи не ті стосунки ти обираєш, ціна – спокуса. Ти потрапляєш у залежність, ти потрапляєш у чаклунство. Диявол має доступ, ти відчинив двері, і твій розум вражений.
І ти насправді не сильно вже відрізняєшся від того, який просто повністю вражений збожеволів. Тому що той уражений, він сам кричить, щось із ним відбувається. Він шкодить собі, він нікому не шкодить. Але коли диявол тобі вразив розум, і ти думаєш, що ти здоровий, у тебе все нормально, але ти з ураженим розумом починаєш робити зло, починаєш руйнувати церкву, руйнувати долі, війни розпочинати і так далі, і так далі, і так далі. За фактом, диявола набагато більше в тобі, дорогий і любий, ніж у тій, на перший погляд, здається, одержимій людині. Це її проблема. Але диявол так може робити. Ніби ти такий розумний весь із себе, але ти стільки можеш зла нести. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тобто це те, що сталося у Єви. Вона подивилася, вона почала бажати. Спочатку вона сказала «ні», диявол далі веде діалог. Він витягає її. Вона відповіла за Словом Божим. Він далі веде діалог. Те, що відбувається, чи хтось прийшов, тебе спокушає, чи через розум, тому що диявол, де він? У піднебесній, так? Він тобі говорить через думки, веде з тобою діалог, і ти замість того, щоб взяти його за хвіст і бити. Що ти робиш? Що вона зробила? Що диявол далі зробив? Він її далі захоплював, він її фокусував далі, він далі говорив, і вона вела діалог. Вона не сказала, як Ісус, пішов геть, чорт. Він дуже багато не говорив, він за Словом Божим до побачення, розмова закінчена. Вона захопилася. Коли вона захопилася, сталася спокуса. Вона потрапила під контроль, під чаклунство. І в неї відбувається вже поразка розуму. І далі чинить гріх, відбувається смерть. Та сама схема продовжується сьогодні. Нічого не змінилося. Тобто завдання диявола – витягнути тебе з духовного життя і зробити тебе божевільним. Як це він робить? Він тебе витягає із духовного життя в душевне життя. Він Єву витяг із духовного, та неправду Бог говорить. Та що ти слухаєш? Та хто вірить цим казкам цього Бога? Незрозуміло, де цей старий якийсь незрозумілий Ісус і таке інше. Хто в це вірить? І всяку маячню несе. Він божевільний, тому зрозуміло.
Але коли людина, вона з духовного переходить у душевний стан, все, мета досягнута. А душа земна, тілесна, демонська, тобто душа вона демонська, це рівень диявола. Там, де він царює, там, де він князь, там, де він Бог, можна навіть сказати, він там царює. І все, людина потрапляє у спокусу. З однієї простої причини, тому що вона не зберегла дух. Вона не залишилася, не перебула у дусі. Вона перейшла на рівень душі. А що таке душа? Вона завжди незадоволена. Ремствування, образи, спокуси, все, що ти маєш, ось це, хто це? Твоя дорога душа. І все, що приходить за всіма твоїми думками. Дорогий і любий. Крім тебе ще є дружбан. Його звуть сатана. Диявол, наклепник чи сатана – противник, який чинить опір. Ось що відбувається. Або, можливо, в тебе є такі друзі, які теж перебувають у його владі. Душевні люди грають роль, що вони духовні. Насправді душевні. Для того, щоб спокушати інших. І щоб люди, вони переставали там до церкви ходити і таке інше. Або в церкві були, спокушали інших людей, розділяли церкви. Диявол, він пропонував: о, ти голодний, ти стільки не їв, ось хліб зроби. Начебто духовно, камінням скажи. Насправді він намагався Ісуса витягнути на душевний рівень: поїж. Такий дбайливий диявол, поїж. Ні, не хочеш. Дивись, які царства, всесвіт, давай по гордості пройдемося. Тобто душевний рівень. Духу це не потрібно. Далі, ні? Давай на крило храму, давай виставимо тебе, замалюєшся, будеш зіркою балету, стрибай з храму, ангели понесуть тебе. Розумієте, ні? Витягти на душу. Душа, вона намагається виставитись, вона намагається пишатися. Душа. Коли Ісусу поставили запитання, як же поклонятися, як же служити, як до Бога, Він каже, правдиві поклонники будуть поклонятися в дусі та істині. Ось і все. У Дусі Божому і в Слові Божому, в істині, в Ісусі. Ісус наша істина. Все. Єва, вона не залишилася в дусі. Вона перейшла на рівень душі, і все, вона попала. Ісус, Він залишився в дусі, і Він дав дияволові капітально по голові. Алілуя!